Всім добрий ранок. Сьогодні у нас 19 вересня і на годиннику 10 ранку, а я вже в селі. Сьогодні ми сіємо пшеничку. Зараз по щелчку пальця я передінусь в робочу одежу і поїдемо кататися з вами на сівалці. Так, поки трактор доїде, розкажу трошки, що буде. Сіємо нашу пшеницю безосту. Там уже яка вона репродукція, я брехати не буду, бо не пам'ятаю. Сіяна вона була у нас по пару, протруєна тринавантою, літр на тонну і все. На протруювання, на жаль, я не встигла в силу певних обставин з здоров'ям. Ну, зато вспінемо посіяти. Сіємо після ячменю і ще одна ділянка по пару. Подивимося, скільки вспінемо. І весь процес, як завжди. Отак. До всіх порад дослухалась, воно волосся заколола, бо я пам'ятаю минулий раз. Так, тут у нас був ячмінь, ну ще буде дисковка, а сіємо он ту діляночку, там, де був пар. Зараз будемо перевіряти норму висіву і стартуємо. Зараз виїдемо на дорогу, виставимо норму висіву і погнали. Краї обсіяли, ну, а далі все по плану. Трошки пилячка, зато не холодно. Так, обсіяли края, вже друга загрузочка зараз буде. Трошки вітер є, то воно пиляку цю трошки продуває. А отдільна любов – це люди, які приїжджають, і кожен дає якусь пораду, кожен <laughs> задає якісь такі цікаві питання, а не страшно, а не боїтеся, а земля суха, а ще там щось. О, я кажу, що у нас все тут заказано, <laughs> проплачено, так що все буде хорошо. Ну, цікаві є питання. Так, дякую.
Третя заправочка і десь вже майже майже половина. Ще трошки. Так, крайня заправочка і вже буде фініш цієї частини. На наступний тиждень будемо тут. Так, вітер дме страшний. Ми в пиляці грязні. <laughs> Закінчили одну частину поля, де по пару. Наступну частину поля будемо сіяти по ячменеві, але вже десь через недільку. Я дякую всім за увагу. Може, якісь поради, пропозиції. Пишіть, будь ласка, в коментарі. Всім гарних врожаїв!